Доброго дня! Мене звати Оленка, я фінансовий консультант. І сьогодні ми поговоримо про ідею накопичення, про переваги накопичення в лайфових компаніях, компаніях страхування життя. Почнемо з того, що все в природі базується на законах, які пов'язані з тим, щоб дбати про своє майбутнє. Наприклад, навіть звірі, вони турбуються про те, що прийде зима, і вони планують собі запас їжі. Навіть наші гаджети, мобільні телефони, вони працюють на батареї, <clears throat> яка заздалегідь була зарядженою. Для чого нам взагалі думати про фінансове планування, про своє майбутнє і про те, щоби робити накопичення на майбутнє? Взагалі фінансисти поділяють наше життя на три фінансових періоди. І зараз ми подивимося на них візуально. Намалюємо наше життя у вигляді ось такої прямої. І наше життя поділяється на три таких періоди. Перший період – це є від нуля до двадцяти років. Другий – це є від двадцяти до шістдесяти. І третій – це від шістдесяти років і далі, до дня смерті. Як же ж в цей період поводили себе гроші? Коли ми народилися і до двадцяти років в нас грошей своїх не було, нас забезпечують батьки, і це нормально. Далі, орієнтовно десь в двадцять років ми йдемо на роботу, починаємо працювати, заробляти гроші і намагаємося економічно, фінансово зростати. І наше життя по відношенню до грошей виглядає ось так. Тут іде ріст. І зараз задумайтеся кожен, хто займається якоюсь професією, виконує якусь роботу, скільки часу ви ще зможете ходити на цю роботу. Скільки часу ви ще зможете працювати так, як ви зараз працюєте. І рано чи пізно, якщо є перший день робочий, так само прийде і останній. Чи по стану нашого здоров'я, чи навіть по тому, що ми вже не будемо такі затребувані. Роботодавець може не захотіти більше, щоб старша людина працювала, переважно хочуть мати молодих людей в себе на роботі. Також і фізична активність до старості знижується, і людина вже не має такої активності, енергії, як мала в молодому віці, сил, і не може вже працювати з такою наполегливістю і завзятістю. Тому задумайтеся і скажіть самі собі, скільки років ви ще зможете працювати так, як працюєте сьогодні, і у скільки років ви би вже хоті-, захотіли піти на відпочинок.
І рано чи пізно прийде ось ця точка, коли ми перестанемо працювати. І тепер задумаємося, як буде виглядати наше фінансове становище, коли ми перестанемо працювати. Чи будемо ми отримувати дохід такий, який ми отримували раніше, до якого ми звикли? Будемо ми зростати в цьому доході? Чи нас чекатиме стрімке падіння у фінансовому плані? Тих людей, які не підготувалися до ось цього третього періоду, до періоду виходу на пенсію, звичайно, що усіх чекає стрімке падіння, тому що рівень пенсій орієнтовно в три-чотири рази нижчий, ніж рівень зарплат. Якщо людина заробляла нехай двадцять тисяч гривень, то пенсія її буде складати десь приблизно чотири тисячі гривень. Чи готова буде людина, чи зможе вона навчитися жити за чотири тисячі гривень в місяць, якщо вона звикла жити за двадцять? І тому, якщо не підготуватися до цього періоду, людей чекає стрімке падіння і бідність, або ж варіант продовжувати працювати, шукати якісь види заробітку. Тому зараз усі ті, хто перебувають у віці від двадцяти до шістдесяти років, потрібно вже зараз думати про своє майбутнє, якусь маленьку частинку, хоча б десять відсотків від свого доходу, відкладати собі на ось цей період, на період пенсії, і формувати на цей час для себе капітал. Для того, щоб на старості не бути бідними, для того, щоб мати можливість за що жити і відпочивати, і не очікувати допомоги від держави. Також ми не можемо покладатися на наших дітей, бо не хочемо бути додатковим тягарем для них. Тому, тому мусимо вже зараз дбати про себе самостійно і формувати капітал. Та найкраще це робити. Звичайно, що якщо формувати капітал на третій період свого життя, то вдома ми його не сформуємо, бо це має бути досить велика сума грошей. Якщо вдома десь формувати, накопичувати кошти, то ми найбільший ворог своїм заощадженням. Ми завжди знайдемо причину, по якій нам потрібно ці гроші використати.
А де ж накопичувати? Накопичувати там, де є надійно. А найнадійнішими компаніями, в яких добре накопичувати гроші на, в, довго, в довгостроковій перспективі, це є компанії страхування життя, лайфові компанії. І тут накопичують кошти люди з усіх розвинених країн Європи та Америки. Ці компанії називаються лайфові страхові компанії. Чому у них надійно? Дивіться, ви, напевно, знаєте, які є найнадійніші банки у світі. Це є швейцарські банки. І у цих банків рівень надійності є А. Якщо брати до уваги страхові компанії, то рівень надійності страхових компаній складає два А. Якщо А – це є надійно, то два А – це є дуже надійно. І з дві тисячі третього року міжнародні страхові компанії також активно працюють в Україні. І з дві тисячі третього року вже близько двох відсотків українців скористалися цією можливістю і накопичують свої, собі кошти у страхових компаніях. Окрім міжнародних компаній страхування життя, ми співпрацюємо також із українською компанією страховою ТАС, яка працює на ринку вже двадцять п'ять років і також себе зарекомендувала як хороша надійна страхова компанія. Якщо брати до уваги і порівнювати українську страхову компанію, яка працює відносно недавно, то у світі є страхові компанії, які працюють більше ста і навіть більше двохсот років. І ще однією перевагою страхових компаній для накопичення, на відміну від, наприклад, накопичення відкриття депозитних рахунків, деякі люди купляють дорогоцінні метали, так собі накопичують свій капітал. А то ще однією перевагою накопичення в страхових компаніях життя є те, що при укладенні договору страхування життя, окрім накопичення, людина отримує і захист. Зараз ми зобразимо це візуально. От, наприклад, скільки би людина могла відкладати собі в день? Давайте візьмемо, до прикладу, сто гривень. Якщо відкладати сто гривень в день, то в рік це приблизно буде сорок тисяч гривень. І якщо ми беремо суму сорок тисяч гривень, то в страховій компанії орієнтовно десять тисяч гривень іде на захист, на страхування, І тридцять тисяч гривень йде на накопичення. І якщо ми цих тридцять тисяч гривень будемо накопичувати впродовж тридцяти років, то за тридцять років ми самостійно відкладемо суму в розмірі дев'ятсот тисяч гривень. І увесь цей час страхова компанія буде вкладати наші гроші в різні інструменти, і гроші будуть працювати і приносити нам дохід. Середній дохід страхових компаній за минулі роки це був чотирнадцять відсотків річних. За тридцять років відсотками нарахується ще як мінімум сума втричі разів більша, тобто два мільйони сімсот тисяч гривень. І коли ми це додамо після закінчення терміну дії договору, ми отримуємо три мільйони шістсот тисяч гривень. Погодьтеся, пенсіонер, який зараз виходить на пенсію, коли би мав на рахунку три мільйони шістсот тисяч гривень, він вже би не був бідним пенсіонером. І він мав би можливість добре жити, гарно відпочивати і проводити дуже якісну третю частину свого життя. А окрім цього, що людина накопичить собі таку суму впродовж дії договору, людина буде мати захисти. Перший захист – це є на випадок смерті. Якщо стається, не дай Бог так, що клієнт помирає, тоді страхова компанія одразу виплачує йому ту суму, яку би мав сам собі накопичити клієнт. В нашому випадку це є дев'ятсот тисяч гривень. Плюс відсотки, які там за цей час накопичились. Другий захист – це є смерть від нещасного випадку. Якщо стається така ситуація, тоді компанія виплачує втричі більшу суму від тієї, яку мав би накопичити собі клієнт. Тобто два мільйони сімсот тисяч гривень. Плюс відсотки, які там вже накопичились. Третій, третій захист – це є по непрацездатності.
У випадку втрати чи часткової втрати працездатності є така спеціальна таблиця, яка визначає у відсотках кожну частину тіла по вартості, і тоді людині виплачують від нуля до ста відсотків від суми два мільйони сімсот тисяч гривень, в залежності від складності того, що сталося. І четвертий захист – це є захист по медицині. Самостійно собі обираєте, який захист ви хочете отримати. Тут є захисти по травмах, переломах, опіках, хірургії, по різних критичних захворюваннях тощо. Отже, найбільші переваги накопичення в компанії страхування життя – це є їх клас надійності, дуже надійно. І, по-друге, це є захисти по здоров'ю та різних нещасних випадках. І також, коли ви укладаєте договір страхування життя, ви обов'язково вказуєте спадкоємців, і у випадку смерті ці кошти, які мали би отримати ви, отримують ваші спадкоємці. І у вас, напевно, виникне запитання. Можливо, хтось з вас боїться відкладати, накопичувати в гривні. Якщо накопичувати в гривні, то тут є така опція, як індексація, щоб ви не хвилювалися про знецінення ваших накопичень. Індексація. Це зроблено для того, щоб накопичення людей не знецінювалися з часом, бо через десять, двадцять, тридцять років вартість сьогоднішніх грошей буде зовсім іншою, ніж через ті всі роки. Отже, що ж таке індексація? Індексація – це коли ви щороку відкладаєте не, наприклад, по сорок тисяч гривень, а еквівалент до цієї суми. Наприклад, сьогодні сорок тисяч гривень – це є тисячу буханок хліба. Через рік ви відкладаєте не сорок тисяч гривень, а таку суму грошей, за яку ви би купили на другий рік тисячу хлібів. І компанія вам пропонує, наприклад, укладати договір з індексацією або без індексації. Таким чином, індексуючи ваші вкладення, ви забезпечуєте себе від знецінення ваших накопичень. Ви також можете взяти за приклад Не обов'язково ви можете взяти за приклад вартість палива, або курс долара, або вартість чашки кави. І також укладати договір страхування життя можна не тільки в гривні, але і у валюті. Звичайно, у валюті відсоткова ставка буде нижчою, розглядали у гривні, але є така можливість, що для тих, хто дуже боїться укладати в гривні, ви можете укладати у валюті. Це не проблема. І ще один момент. Ви можете відкладати не обов'язково по сорок тисяч гривень в рік. Ви можете відкладати і від десяти тисяч гривень в рік. І не обов'язково це робити одним платежем. Ви можете цю суму десять тисяч гривень розбити або на піврічні платежі, або квартальні. І таким чином ви забезпечите собі безбідне майбутнє і спокійне зараз. Надіюся, дане відео було цікавим для вас. Бажаю гарного, мирного, спокійного дня і фінансового благополуччя.